Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
Ну а ми далі будемо говорити про протидію ворожим дронам, шахедам, саме із тим, хто ці безпілотники успішно збиває. І до нас приєднується боєць із позивним «Халк», пілот-зенітник підрозділу «Булава» Окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Халко, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Але насамперед хотіла би звернути увагу наших глядачів на те, що у нас з'явився новий збір, у нас вже з'явився ку ар код і номер карти. Я дуже прошу за цим ку ар кодом і картою долучатися. А ви всі знаєте, які, яку біду несуть шахеди, дрони, як ми від них просто всі потерпаємо чи не щоночі, і як ми щоранку дякуємо захисникам, тим, хто нас рятує від цих дронів і шахедів. Так от зараз дуже гарна новина, дуже гарна нагода, перепрошую, показати це на ділі, як ми підтримуємо цих людей. Тому, пане Халки, Халко, розкажіть, будь ласка, на що саме ми зараз будемо збирати, щоб цей збір активізувати?
Дивіться, в основному зараз наш підрозділ збирає на Banderopower, які це зарядні станції, генератори і також антишахедні перехоплювачі «Sting». Це основний наш збір на даний час.
Тому ще раз прошу всіх глядачів долучатися до збору і допомогти тим, хто збиває шахеди і дрони в українському небі. Пане Халку, ваш підрозділ «Булава» працює на Донеччині. Розкажіть, будь ласка, яка там оперативна обстановка?
Дивіться, наш підрозділ працює в різних участках фронту, і на цих же участках, на жаль, не змінюється тактика ворога. Вони наступають піхотними групами, мотогрупами, і також нещодавно були навіть накати з технікою. Тримаємося, намагаємося тримати лінію фронту, але, на жаль, вона сунеться дуже складно, ворога дуже багато, і підрозділ та батальйон в цілому намагається зупинити цього ворога усіма силами.
Ви можете розказати, скільки за минулий місяць ваш підрозділ збив дронів і ви особисто?
За той місяць нашим підрозділом було збито тридцять п'ять шахедів, і основна робота у нас була це півмісяця, бо до цього у нас були там деякі технічні складнощі, плюс погодні умови. <clears throat> А в цілому підрозділ збив тридцять п'ять, я збив двадцять чотири.
Так скажемо, повезло, напевно. Багато хто так каже.
Та ні, не повезло, це, напевно, ви вмієте це добре робити. Дякую вам за це, просто такі, ну, напевно, рекордні такі цифри і, і приємно чути про це в ефірі. І ще раз вам за це дякую. Я ось читаю, що ваш підрозділ в дуже короткі сроки, дуже оперативно запустив антишахедні розрахунки. Розкажіть, будь ласка, як це вам вдалося?
Дивіться, насамперед це не було настільки швидко. Все розпочалося ще в червні місяці. Мій побратим на позивний «Скіф» розпочав рухатися в напрямку збитті шахедів. На той час я був поранений, лікувався після поранення. Я приступив до роботи тільки ось місяців з два. Тобто я вже прийшов на той момент, коли хлопці більш-менш прийшли до якогось рішення в плані збиттів шахедів. Зараз просто, що ми, скажімо так, знайшли ідеальний такий курс, якому слідуємо і збиваємо шахеди.
Якими дронами ви працюєте і яке у вас зараз забезпечення?
Тобто зараз ми працюємо дронами «Sting», які виготовляють дикі шершні, забезпечують нас всі відомі багатьом людям фонди. В принципі, всі відомі фонди, яких ви можете знати, забезпечують нас цими дронами «Sting», яких виготовляють дикі шершні. Але, на жаль, на даний час, якби в нас цих дронів було набагато більше, ми би збивали, естественно, багато більше шахедів.
От для того, щоб цих дронів було більше, я дякую всім, хто долучився до нашого збору. Ми збирали на вдосконалення і комплектуючі для еф пі ві. Ну, а я вам дуже дякую за вашу участь у ефірі. Нагадаю, що в нас був боєць із позивним «Халк». Це пілот, зенітник підрозділу «Булава» окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. За кілька секунд і хвилин новини.